Сьогодні в відео: Едуард Соболь може змінити клуб. Олександрія підписала одразу чотирьох гравців. Новий рекорд у У П Л. Артем Довбик взимку може залишити Рому. Колос підписав нового футболіста. Шахтар може подати до суду на УАФ через Мудрика. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Ясін Адлі наближається до переходу з Мілана до Аль-Шабаб. Для півзахисника готовий контракт до дві тисячі двадцять восьмого року із зарплатою, що втричі перевищує поточну. Минулого місяця Кефрена Тюрама намагався підписати саудівський клуб та один європейський клуб, однак у Ювентусі вважають його недоторканним. Сам футболіст також хоче залишитися в Турині. Ліверпуль не повернеться за Гехі у січні. Тепер угода можлива лише за умови підписання захисника наступного літа на правах вільного агента. Лозана веде переговори з Міланом щодо оренди півзахисника Сільвано Фоса з правом викупу, але Мілан хотів би включити опцію зворотного викупу футболіста. Стандарт із Бельгії активно цікавиться Едуардом Соболем, який виступає за французький Страсбург. Наразі клуби ведуть переговори щодо можливого переходу українського футболіста. В останні години Бешикташ намагався зв'язатися з нападником Ліверпуля Федеріко К'єзою з ціллю дізнатися його позицію щодо можливого переходу в турецький клуб. Ліверпуль не віддасть вінгера в оренду. Англійський клуб розглядає тільки пропозицію про постійний трансфер футболіста. Мерсисайдці відхилили їхню пропозицію щодо оренди. Мунір Ель-Хаддаді приєднався до Естегляля в статусі вільного агента. Контракт підписаний до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Офіційно Кімпембе перейшов у Катар СКА. Умови угоди поки не розголошуються. Фран В'єйтес перейшов до Лестера з Бетіса. Голкіпер приєднався до клубу як вільний агент. Контракт підписаний до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Шеффілд Венздей оголосив про піврічну оренду захисника Харі Амасса з Манчестер Юнайтед. Френк Лемпард може очолити Вест Хем. Молотобійці розглядають тренера як потенційну заміну Грему Поттеру. Олександрія два підсилюється чотирма молодими гравцями. До клубу приєднався у якості вільного агента Абдулмаджід Мухаммед Ібрагім, який підписав контракт до дві тисячі двадцять восьмого року. Вільним агентом приєднався і нападник Еммануель Арінзе Анайо, який підписав контракт до кінця сезону. Також було досягнуто угоди з футбольним клубом «Едел» щодо трансферу нападника Кельвіна Арінзе Дайка, який підписав контракт до кінця сезону. Крім того, досягнуто угоди зі спортивною академією Ліберті в Дансомані про трансфер ганського півзахисника Деніеля Гасену, який підписав контракт також до кінця сезону. Роберт Левандовський найімовірніше покине Барселону після закінчення сезону. Бруну Фернандеш цього літа відхилив пропозиції від трьох клубів Саудівської Аравії. Однак він залишається відкритим для переходу до них, і клуби все ще мають намір підписати його наступного року. Офіційно Ернест Мучі перейшов до Трабзонспора з Бешикташа. Це оренда за один мільйон євро до кінця сезону з правом викупу. Богдан Левицький вписав своє ім'я в історію чемпіонату У П Л.
У матчі п'ятого туру проти Металіста півзахисник Руху Богдан Левицький вийшов у старті у віці шістнадцяти років і двохсот тридцяти семи днів. Левицький став першим гравцем дві тисячі дев'ятого року народження, який дебютував в елітному дивізіоні. У новому сезоні Артем Довбик втратив місце в стартовому складі Роми, зігравши лише тридцять три хвилини у двох матчах. Український форвард римлян цієї зими може змінити клуб через брак ігрової практики. Зазначається, що нападником збірної України римлян все ще цікавляться англійські Ньюкасл та Лідс. Обидва клуби мають намір продовжити стежити за українцем і розглядають можливість його підписання вже цієї зими. До Колоса приєднався грузинський лівий захисник Зураб Рухадзе. Контракт із футболістом підписано до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Колишній клуб Михайла Мудрика «Шахтар» готує судовий позов проти Української асоціації футболу. Зазначається, що клуб подасть до суду, якщо підтвердиться, що заборонені препарати потрапили в організм вінгера у таборі збірної України. Гірники аргументують це тим, що через дискваліфікацію не зможуть отримати за українця від Челсі додаткові тридцять мільйонів євро у вигляді бонусів. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш Телеграм і Інстаграм, там ще більше новин про футбол.